У переддень другої річниці повномасштабної війни ми вийшли на вулиці міста, питали людей про те, як змінилося їхнє життя, про позитивні та негативні трансформації в суспільстві загалом, а також зібрали слова вдячності та побажання для наших захисників і захисниць.
Життя абсолютно змінилось. Багато друзів виїхало, комунікації дуже звузились, звузилось взагалі все. Ну і переоцінка відношення до країни-агресора, навіть сусідом не хочеться називати. Ну, втрати – це найбільший біль, втрати знайомих наших місцевих мешканців, земляків, героїв. Ну, по-іншому, але я себе ловлю на думці, що більше стало впевненості і в тому добре, що я залишилась, і я пишаюсь тим, що я українка. Оце не просто такі красиві слова, а це такий якийсь статус.
Люди стали іншими, якось всі почали бути враждувати більше. Я думала, людей це війна якось об'єднає так, але нічого не вийшло.
Як вам здається, що треба робити, щоб перемога настала скоріше?
Ну, треба, щоб люди об'єдналися, не враждували друг з другом, а були разом якось, підтримували наших воїнів та захисниць.
Не усі розуміють, що війна це надовго, і тому треба всім, як в перші дні, згуртовуватися і один за одного, щоб були. Позитивно, що люди все ж таки тримаються, живуть, люди, як бачите, гуляють. Багато ж хто повертається в країну, тобто вірять в наше це майбутнє, в нашу країну, і тому так же само всі працюють, намагаються. Молодь теж видно, що розвивається, якийсь бізнес це відкриває, перелаштовується.
Можете сказати якісь слова для наших захисників і захисниць?
Ну що, я їм хочу побажати перемоги, і хай вони стоять. Підтримки.
Саме головне – це терпіння, міцного здоров'я і перемога за нами.
Хай Бог їх береже. Вони наші янголи-захисники. Ми за них молимося.
Дивіться більше інтерв'ю в програмі «Стосується нас».